Дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів дедалі більше. На жаль, деякі з них закінчуються смертельно. Увечері 7 листопада в Чернігові по вулиці 1 Травня легковик збив жінку, яка від отриманих травм загинула на місці.
За попередньою інформацією, жінка опинилася на проїжджій частині поза межами пішохідного переходу, який там же поряд і був. Тому на сьогодні слідство з'ясовує причину, чому людина була на проїжджій частині і що зробив водій для того, щоб цієї трагедії не сталося.
Також за попередньою інформацією відомо, що жінка не мала на одязі жодних розпізнавальних знаків чи ліхтарика.
Ситуація в тому, що в населених пунктах здебільшого вимикається світло, вуличне освітлення – це така міра вимушена, але безпека людей якраз в руках самих цих людей. Це стосується як пішоходів, так і велосипедистів, автомобілістів. І те, що можна сказати, напевно, що кожна з цих автопригод сталася через порушення правил дорожнього руху. Єдина різниця в тому, хто ці правила порушував. З 4 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів, які сталися в місті Чернігові у вечірній час, принаймні про дві ми можемо сказати про те, що ці пішоходи перебували на проїжджій частині поза межами пішохідних переходів.
Патрульна поліція звертається до містян, аби вони не нехтували правилами дорожнього руху. Це стосується як автомобілістів, так і пішоходів. Вибирайте безпечну швидкість руху та не перевищуйте її. Переходьте дорогу тільки у встановленому місці, яке забезпечено дорожньою розміткою та відповідними знаками. Та обов'язково убезпечте себе світлоповертальними елементами на одязі або ліхтариком. А перш ніж переходити дорогу, переконайтесь у безпеці цього рішення.